Що спочатку, звісно, ми будували і блокпости, і якісь укріплення, і допомагали просто нашим місцевим хлопцям по Т Р О. А потім уже трошки ця вся робота трансформувалася, і ми почали займатися більше військовими, тому що розуміли, що небезпека найбільша існує саме там, де, де йдуть бойові дії. Е, і почали задовольняти їх потреби звичайні: лопати, плівка чорна, все що завгодно. Все, що їм необхідно для того, щоб е, нести свою службу. Ну, а потім е, все ж таки одна з найбільших потреб, яка була у хлопців, це завжди були автомобілі. Автомобілі, на яких можна евакуватися, е, рятуватися, воювати і все інше. Тому виникла така ідея. Е, Деякі дівчата з нашого міста, з нашої команди виїхали за кордон, вони там почали шукати автомобілі. Ці автомобілі ми почали думати, як доправляти до Кам'янського, передавати бійцям і все інше. Е, Десь декілька місяців ми так активно купували автомобілі, ремонтували і відвозили хлопцям, а потім побачили нову потребу. Нова потреба – це саме кількість автомобілів там напередку величезна, вони ламаються, їх треба ремонтувати.
Наша команда до війни займалася переважно роботою на спорт. Ми будували машину, вивозили на техніку на змагання, обслуговували її на змаганнях, ремонтували. Тобто людям допомагали займатися автомобільним спортом. Машини на війні – це витратний матеріал. Допомагаємо їх відновлювати, робити так, щоб машини поверталися якомога швидше на фронт і рятували життя нашим хлопцям. Майже завжди це привозять, ну, вщент убита машина, починаючи від двигуна, заканчуючи підвіскою, трансмісією, ну, роботи різні. Буває таке, що виробник не може прорахувати ті навантаження, які автомобіль отримує в процесі експлуатації під час війни. Да? Ніхто не розраховує, що пікап буде возити і Б К, і зброю, і що завгодно. Ми навіть не рахуємо. Буває таке, що хлопці їдуть з передка або повертаються на передок, дзвонять, допоможіть, щось в дорозі сталося, треба евакуювати, привезти сюди. Тобто, ну, такий підрахунок, скільки взагалі машин ми зробили за цей час, ну, це просто неможливо. Е, працюємо ми в чотирьох, два робочі пости, і ми намагаємося, ну, вихідних майже не буває. Кожний е, втомлюється від війни по-своєму. І ці хлопці втомилися від війни, але вони хочуть так, щоб війна закінчилася якомога швидше і якомога з меншими втратами наших хлопців, які боронять нашу землю.